Малятка, прокидайтеся хутчіш. Зима вже за віконечком гуляє, виблискує вже скрізь біленький сніг. І час веселощів вас на дворі чекає. Хапайте рукавиці і санчата, гайда разом на вулиці гуляти. Зима — це час веселощів і свята, і весело дорослому і маляті.
Треба зиму привітати, щось про неї нам згадати.
Малюнки розгадайте. Це підказочки для вас. Зима яка? Білосніжна, іскриста, люта, морозна, королівська, кришталева, м'яка, святкова, сніжна, пухнаста, чарівна, вітряна, льодяна, довга, коротка, весела, зоряна, колюча. До зустрічі!
Це український національний костюм. Давайте разом зі мною розглянемо елементи українського костюма. Сорочка, спідниця, карсетка, фартушок, віночок, намисто, черевики. Це дівочий одяг, шаровари, сорочка, пояс, шапка, чоботи. Це хлопчаковий одяг. Ви носите такий одяг? А вже ж ні. А ваші тати й мами теж ні. А де ви бачили людей так вбраних? Так, на сцені, в книжках, на святі зустрічають гостей з інших країн. Так одягались українці колись. Тому такий одяг називають український національний костюм. Основним предметом українського костюма є сорочка. Її носили як жінки, так і чоловіки, як хлопчики, так і дівчатка. Сорочка була оздоблена вишивкою. Вишивка на сорочці то не просто прикраса, вона була оберегом від злого ока, притягувала щастя та вдачу. Бабусі вишивали сорочки для онуків, дружини для чоловіків, матусі для своїх діточок. Ось послухайте, як поет Вадим Крищенко розповідає про те, як він отримав від мами вишиваночку, коли був маленьким хлопчиком. Мама вишила мені квітами сорочку. Гарні квіти, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
До гості завітали маленькі українці Оленка і Тарасик. Давайте з ними привітаємося, скажемо їм доброго дня. Давайте запросимо Оленку і Тарасика до себе на заняття. Дітки, подивіться на одяг наших українців. Він у них звичайний чи святковий? Малята, скажіть, будь ласка, у що одягнений наш Тарасик?
Сорочка вишиванка, червоні шаровари, синій пояс, на голові шапка, на ногах чоботи. Діти, а у що одягнена лялечка Оленка? Сорочка вишиванка, спідниця, фартушок, на голові віночок, на шиї червоне намисто, на ногах червоні чобітки. Вишита сорочка – це традиційний народний одяг українців. Споконвіку українські жінки та чоловіки шанували її, бо вірили, що вишита сорочка захищає людину від усього злого. Вишивали сорочки переважно матері, щоб їхні діти завжди були немов польові квіточки, гарні та веселі. Якого кольору нитки на вишиванці? На вишиванці нитки червоного та чорного кольорів. Червоний – це колір калини, яку здавна шанували та любили на Україні, а чорний – це символ нашої землі-годувальниці. Кожен колір має своє значення. Червоний колір – символ любові та щирості, синій колір – символ неба, сили, здоров'я. Жовтий колір – символ сонця, хліба, тепла. Зелений колір – символ життя рослинного світу.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви Дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла.
Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо робити ось таке намисто із національного одягу України. Те, що одягають жінки, намисто. Нам для цього потрібен аркуш паперу білого кольору, пластилін червоного кольору і дощечка. Тож розпочнемо. Подивіться, як, як будемо робити з вами це намисто. На аркуші паперу намальована ось така смужка. Якщо ви бачите, ось така смужка олівцем. Ви можете намалювати її фломастером. З пластиліну ми робимо кульки і, притискаючи на аркуш паперу, ми робимо такі пласкі намистинки. Тож розпочнемо ми з вами робити наше намисто. Атрибут для нашого національного одягу, одягу, що одягають жінки. Подивіться, спочатку ми з вами відчіпуємо шматочки пластиліну. Ось так пальчиками відчіпнули. Це ми з вами підготовуємо, підготовлюємо для нашого, нашої роботи наших намистинок пластилін. На дощечку ми з вами складаємо ці, ці шматочки пластиліну і будемо потім робити невеличкі кульки і притискати до, до нашої смужечки. Подивіться, пальчиком ми з вами зробимо ось так. І з самого початку притискаємо пальчиком. Ось у нас така намистинка одна, друга, наступна. Подивіться, як у нас виходить намисто гарне.
Ми вже говорили, що на свята в селах жінки та дівчатка одягають український одяг, сорочку, спідничку, віночок і одягають ось таке гарне намисте, намисто червоного кольору. Так, і ще ось такі ми кульки робимо. Ось бачите, долоньки, отак кульками зробили, притиснули. Аркуш паперу ми тримаємо, притримуємо, щоб у нас він не піднімався. Ось так. І ще. Ось так. І ще. Так. Ось подивіться, яке гарне намисто ми з вами зробили. Сподіваюсь, у вас вийшло так само.